На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! На Хмельниччині відбувся форум з нагоди відзначення Міжнародного дня молоді. В ході заходу керівник апарату обласної військової адміністрації Оксана Вжешневська вручила нагороди Міністерства молоді та спорту України представнику громадської організації «Ратуша» та нагородила сертифікатами для виплати грошової премії лауреатів щорічної премії Хмельницької ОДА за вагомі досягнення молоді у різних сферах суспільного життя. Захисників з Хмельниччини відзначено державними нагородами посмертно. 9 серпня перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін вручив високі державні нагороди рідним загиблих героїв з Хмельниччини. Згідно указів президента України, за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденами за мужність третього ступеня та орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагороджено 6 захисників. З 15 серпня до 30 вересня 2023 року на Хмельниччині діятиме заборона на вилов раків. Заборона встановлюється з метою збереження та охорони популяції раків у період їхньої другої линьки. За вилов раків під час заборони передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Компенсація за одного незаконно виловленого рака становить 3332 гривні. Депутати Шепетівської міської ради зібрались на позачергове засідання сесії. На розгляд їм представили питання щодо підтримки ЗСУ та їх родин, заключення угоди із Херсонщиною та проєкт про зміни бюджету громади на поточний рік. Деталі дивіться у сюжеті. Позачергове засідання міської ради розпочали із розгляду змін до програми щодо фінансування ЗСУ та підтримки їх родин. З нагоди Дня пам'яті захисників України, який відбудеться 29 серпня, депутати підтримали виділити 260 тисяч гривень родинам загиблих захисників і захисниць нашої громади. Начальник фінансового управління проінформував про стан виконання бюджету громади за січень-червень 2023 року та доповів про зміни на друге півріччя щодо збільшення доходів бюджету та загального фонду громади.
Пропонується збільшити доходи на 42 мільйона 241 тисячу 500 гривень.
В даному проєкті рішення розписано джерела, по яких податках пропонується збільшити.
Відповідно до звернення Високопільської громади, що на Херсонщині, уклали угоду та погодили виділення 2 мільйонів гривень на проведення відновлювальних будівельних робіт після деокупації.
Наразі населений пункт звільнений, але внаслідок ворожих обстрілів дуже сильно постраждала і комунальна інфраструктура, і бізнес, і приватні житлові будинки. І Високопілля визначено, верніше так, закріплено за Хмельницькою областю, яка має надати допомогу на його відновлення. На сьогоднішній день сума називається десь 120-30 мільйонів гривень, яку Хмельницька область має профінансувати виконання робіт. Буквально декілька днів назад 34 мільйони гривень Хмельницька область вже перерахувала. Це за рахунок в основному коштів обласного бюджету і декілька громад. В подальшому, по мірі виконання робіт і, звичайно, виконання міського бюджету, будемо розглядати питання щодо додаткового виділення коштів. Але я думаю, що у нас тут думка одна, що ми маємо підтримувати один одного, тому що населені пункти надзвичайно постраждали після обстрілів, які були зі сторони Росії.
Згідно рішення місцевих депутатів, кошти, які Високопільська громада не використає, залишаються на її рахунку для здійснення відповідних витрат у 2024 році. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. Чергова група дітей наших захисників відправилася у туристично-пізнавальну поїздку до міста Рієка, Республіка Хорватія. Провів дітлахів у подорож Сергій Тюрін та побажав їм легкої дороги і гарного відпочинку. Тривалість перебування дітей у Хорватії становитиме 10 днів. З 2 по 6 серпня в місті Умань відбувся відкритий чемпіонат України серед юнаків та дівчат з веслування на байдарках і каное. 30 спортсменів із Хмельниччини взяли участь у цих змаганнях. Вони змагались на дистанціях 1000, 500 та 200 метрів, в одиночках, двійках та четвірках. В сумі Хмельницька область зайняла загальне 9-те місце серед 32 команд. Агроформування області намолотили перший мільйон тонн зерна нового врожаю. Станом на 7 серпня обмолочено 160 тисяч гектарів ранніх зернових культур. Щоденно на жнивах працює близько 900 зернозбиральних комплексів. Вдень обмолочується приблизно 20 тисяч гектарів площ. Агроформування різних форм власності готуються до посіву озимих під урожай 2024 року. Всього планується посіяти біля 210 тисяч гектарів озимих зернових культур та 80 тисяч гектарів ріпаку.
10 серпня на стадіоні «Локомотив» відбувся турнір з баскетболу 3 на 3 серед юнаків та дівчат з нагоди Міжнародного дня молоді. До участі у турнірі з'явилось 5 команд. Після закінчення турніру відбувся конкурс «Снайпер», в якому взяло участь 12 учасників. За умовами конкурсу кожен учасник мав 5 спроб з 6-метрової лінії влучити в корзину. В підсумку 5 учасників набрали однакову кількість влучань, а після повторних кидків перемогу здобув Дмитро Ісаєнко. Переможці та призери були нагороджені кубками, грамотами та медалями. Особлива ведуча особливих подій. Так називає себе Ірина Мерлені. За її спиною великий досвід проведення різних заходів. Вона розповіла про початок своєї кар'єри, розвиток та роботу під час повномасштабного вторгнення. Про її творчий шлях дізнайтесь у рубриці «Шепетівчани, які мотивують». Ця красива брюнетка з червоними губами – ведуча святкових подій Ірина Мерлені. Ще зовсім юною дівчинкою її приваблювали наречені та їх вбрання. Вона створила карту бажань з весільними фото та написала «Я буду ведучою весіль». Після роботи логістом вона потрапила на залізницю продовжувати сімейну династію. Працюючи там, завжди мріяла про кар'єру ведучої. І вже 7 років вона дарує людям свято.
Мої всі наречені, ну всі особливі. Я намагаюся до кожного дійти, достукатися, послухати, почути, що вони хочуть. У мене немає стандарту, який я б мала би задвигати для всіх, тому що всі абсолютно різні. Вони особливі, і я біля них особлива.
Перший свій захід Ірина згадує з посмішкою. Каже, після цього зрозуміла, що йтиме до своєї мрії. Жінка почала вивчати цю сферу і шукати всі можливі варіанти для початку роботи. Здійснити цю мрію їй допоміг чоловік Сергій, який своєю підтримкою дав Ірині віру, що в неї все вийде.
Ну, все розпочалося з того, що ось коли я сиділа в декреті, мені зателефонувала моя викладачка, до якої я ходила на акторську майстерність. І вона сказала: Ірино, у нас тут одна місцева тамада продає свій мікрофон. Я знала, що ти хочеш цим займатися. Прийди, поспілкуйся, купи в неї мікрофон і починай нарешті вже те робити. Я прийшла, вона мені розповіла, як зараз на той час пам'ятаю, вона мені дала ось таку вітальну листівку, де в ній було дуже багато усіляких листків. Вона мені розповіла, як що має бути, як взаємодіяти, з ким працювати, взагалі, як це виглядає картинка бути ведучою свят. Сказала вартість мікрофону. Я прийшла до свого чоловіка і кажу: все, я хочу бути ведучою, тільки треба мікрофон. Він каже, скільки? Я назвала суму, і так як я на той час була в декреті, зрозуміло, що тоді коштів не було великих, Чоловік працював тільки один, зарплата теж була невеличка, тому він пішов в ломбард, здав свій золотий ланцюжок, приніс мені кошти і сказав: ось це тобі на мікрофон, і ти почнеш працювати, я вірю в тебе. От з його легкої руки почала працювати.
Весілля розпочала вести у 2016 році і першу церемонію провела за сценаріями з інтернету. Коли її послугами стало цікавитися все більше людей, Ірина почала шукати різні курси для ведучих та створювати нову програму.
Задалася собі запитанням, що все ж таки десь мають ведучі навчатися, щось має бути. Не тільки я маю сидіти ось тут і собі щось брати. Мені на очі потрапляє в інстаграмі допис одного топового ведучого з Хмельницького, що вони організовують прокачку ведучих на 3 дні. На той час, у 2019-му, це були великі кошти, так як я працювала за невеликий гонорар. Ось, але я назбирала ті гроші і сказала, я їду. Я побачила зовсім іншу картинку, зовсім інше бачення весілля, яким воно має бути.
Для ефективної роботи та створення весілля під ключ Ірина постійно на зв'язку зі своєю парою. Це допомагає їй дізнатися якомога більше деталей про наречених, щоб зробити їх свято особливим.
Для початку почути пару. А потім, коли ти приходиш на своє весілля, ти відчуваєш їх, відчуваєш цих людей, розумієш, що їм треба дати. У мене з собою в запасі завжди достатньо інтерактивів, все у різних папках, тому в будь-який момент я можу адаптувати під людей зайти. Я не прив'язуюся до того, що має бути ось так.
Під час повномасштабного вторгнення Іра знову змінила програму, ввела більше патріотичних інтерактивів, а більшість пар, які одружувалися у 2022 році, були військові. Окрім весіль, почала проводити різні благодійні та дитячі заходи.
Я розуміла у той період, ось коли почалася війна, що треба якось допомагати робити те, що ти вмієш. Хоча, да, моя сфера така більшість, там, де ми веселимося, але ж треба це якось приміняти і допомагати. Місяць просидівши, я зрозуміла, що треба щось робити. Почала шукати якісь способи, організовувати для дітей і проводити благодійні заходи, долучати туди аніматорів.
Попри труднощі, які виникали на шляху Ірини, вона завжди знаходила вихід для втілення своєї мрії. Найголовніше для неї – це емоції клієнтів. День народження, хрестини чи весілля не бувають сумними, якщо їх веде Ірина Мерлені. Вона знає, як зробити ваше свято особливим і створити приємні та теплі спогади на все життя. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.
Рятувальники Шепетівщини працюють над зменшенням кількості пожеж в екосистемах. Під час спілкування з людьми, які працюють на присадибних ділянках, та просто з перехожими, закликають не допускати виникнення пожеж на відкритих територіях внаслідок спалювання сухої рослинності. Розповідають про небезпеку, що несе за собою неконтрольований вогонь. Інструктують щодо дій у разі виникнення пожежі. Своїм співрозмовникам вручають листівки із зазначеними правилами пожежної безпеки в природних екосистемах. Рятувальники нагадують, що під час виникнення надзвичайної ситуації терміново телефонуйте до пожежної служби за номером 101. Через постійні обстріли люди продовжують покидати Херсонщину. 10 серпня на перон Хмельницького вокзалу прибув черговий евакуаційний потяг з Херсона. Його зустріли рятувальники та представники Червоного Хреста України. Вони допомогли прибулим перенести речі та транспортували маломобільних громадян. А представники Червоного Хреста пригостили теплими напоями усіх охочих. Окрім того, з наймолодшими херсонцями працювала психосоціальна служба від Червоного Хреста, аби допомогти малечі повернутися до відносно спокійного життя, де не чути щоденних обстрілів. Поліцейські попереджають, шахраї наживаються на чутливій темі безвісти зниклих військовослужбовців. Зловмисники вишукують інформацію в соціальних мережах про безвісти зниклих військових, телефонують до їхніх родичів та виманюють кошти. Так, днями до поліції звернулась мешканка Шепетівського району. Її брат зник під час військових дій. Жінка розмістила оголошення в мережі про його пошуки. Цим скористався шахрай, зателефонував до потерпілої, представився лікарем з Донеччини та повідомив, що її зниклий родич знайшовся. Втім, за телефонну розмову з ним попросив 1000 гривень, які потерпіла переказала на невідомий рахунок. Наразі правоохоронці за даним фактом розпочали кримінальне провадження та працюють над пошуком зловмисників. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.